Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Ми продовжуємо салати пробувати, які гідні новорічного столу, які не гідні. Цей хороший. Він мені дуже сподобався на смак. Ну, знаєте, я би робила, якби його не поїла перед Новим роком. Скажіть, будь ласка, що ви будете робити? Тому що оте олів'є, крабовий – це все класно, шуба, я її обожнюю взагалі, але може щось новеньке ж спробувати ще. Бо я шукаю, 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 шукаю нове. І не знаю, все вже перепробувала. Я грибочки та цибульку обсмажила, ви ж знаєте, як я роблю. Спочатку грибочки я обсмажую на сухій сковорідці, випарувалась волога, додаю туди олії, гриби, грибів, і все обсмажила і готово. Також взяла свіжий помідорчик, нарізаю його на кубики, але дивіться, я потім його ще трошки віджала, щоб не було зайвої вологи. Трошечки так, ну, не сильно, звісно, його там не жмякала. Куряче філе, я його відварила, але зі спеціями. Я додала туди перець горошком, додала туди лавровий листочок і додала туди солі, ну, щоб було смачно, знаєте, так, щоб мені подобалось. Сирочок натерла і нарізаю маслинки. Обожнюю маслини. Мені здається, тут можна було навіть зелені оливки взяти, знаєте, щоб так гарненько було по-новорічному. Ну, рецепт, який я знайшла, там були саме маслини. Можна оливки, буде гарно. Починаю формувати салат. Бачите, у мене тут першим шаром філе, я змащую його майонезом і гарно-гарно лопаточкою все промащую, розправляю. Отак, чик-чик-чик-чик. Другим шаром на філе я викладаю обсмажені гриби з цибулею. І цей шар можна не так рясно змащувати майонезом, тому що гриби, вони ж смажились в олії, вони не сухі. Ну, так все одно, знаєте, трохи треба. Беремо, змащуємо, також лопаточкою чик-чик-чик-чик, усе розрівняла, ну, щоб гарненько. Зверху кладу помідорчики. Трохи їх віджала попередньо, пам'ятаєте, так? Також розрівняла і зверху майонезик. І потім наступним шаром я кладу сир, а вже на, на сир зверху, я не змащувала його вже майонезом, мабуть, варто було, я викладаю оливки. Я викладала їх так довго, а виглядав цей салат дуже дивно, знаєте. Треба ще над презентацією подумати, а на смак дуже класно. Усім гарного дня і чудового настрою!